Вітаю вас, маленькі українці! Давайте виконаємо з вами гімнастику для очей. Подивились вліво, вправо, вліво, вправо, вгору, вниз, вгору, вниз, вліво, вправо, вліво, вправо, вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці! А зараз по доріжці погуляй і слова на звук Л називай. Потрібно вимовляти звук Л і називати зображення. Л, Л, Л. Лавка. Л, Л, Л. Лисичка. Л, Л, Л. Ластівка. Повторюємо звук самостійно. Лось. Лев. Літак. Пропоную пограти в гру «Що зникло?». Уважно розглянь зображення і запам'ятай. Що зникло? Квітка. Що зникло? Яблуко. Що зникло? Будинок. Що зникло? Кошеня. Другий місяць весни, квітень, приніс нам весняні чистомовки. Повторюйте за мною. Ів, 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 квітень на хмаринку сів. Ів, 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 до нас в гості прилетів.
Ки-ки-ки, за ним, як діточки. Ки-ки-ки, поспішають квіточки. Молодці! У вас все вийшло. До побачення! До нової зустрічі! Все буде Україна!